Час виконання бойового завдання трагічно обірвалося життя українського пілота Еф шістнадцять Олексія Меся, позивний «Мунфіш». Того дня, захищаючи українське небо під час російського масованого ракетно-дронового удару, він знищив три крилаті ракети та один ударний Б П Л А, але загинув під час заходу на наступну ціль. Олексій став першим, хто посадив Еф шістнадцять в Україні та застосував його у бойових діях. Він представляв Україну на зустрічах у Рамштайні та Вашингтоні, де лобіював передачу винищувачів Еф шістнадцять, а також очолив першу навчальну групу українських пілотів у Данії. За героїзм і мужність Олексію Месю посмертно присвоєно звання Героя України. Сьогодні на знак пам'яті про Олексія перший удар по м'ячу виконають його дружина Юлія та донька Уляна. Дякуємо Юлії та Уляні. Вічна слава Олексію Месю! Слава героям України! Слава Україні!